По-перше, ми почали атаки на ен пе зе давним-давно, але кожного разу нас в різному ступені якось намагалися зупинити. То помічниця Байдена нам розповідала, що це цивільні об'єкти, ми не можемо по ним бити, особливо це стосувалося Каспійського консорціуму, який постачає нафту, і там дуже багато американських компаній. Потім ми знову почали бити, нам почали знову розповідати, що нам такого робити не можна. А якщо ми будемо бити постійно, то рано чи пізно ми приведу, призведемо Росію до е, колапсу. Причому колапс буде пов'язаний не стільки з тим, що зупиняться взагалі ці заводи, а в тому, що росіяни будуть вимушені е, встановити виробництво видобув-, видобування нафти. Оце головне. Тому що заводи там можна раніше чи пізніше, чи через рік, через два там відновити, можна щось зробити, щось там відремонтувати. Чи швидко, чи не швидко, це інше питання. А от якщо ти заморозив скважину, якщо ти закрив скважину, то це все. Це ти до неї вважаєш, що ти до неї вже не повернешся. Це дуже суттєво. І зараз та цифра, яка підходить до не просто зменшення е, виробничої потужності цих підприємств, а зменшення самого виробництва, доходить до таких цифр, коли в Росії не починається дефіцит, то я думаю, що вже досить скоро ми почуємо ситуацію про колапс російської нафтогалузі, нафтової галузі.
Дякую. А скажіть, будь ласка, от як Україна може посилити ці удари? А от ми бачили анонс, що почали виробляти і далекобійні ракети, і, ну, як ви вважаєте, тобто вони будуть застосовуватися, це треба бити ракетами, щоб наносити серйозніший урон, і ці підприємства взагалі припинили роботу? Чи, в принципі, просто достатньо посилювати якісь, ну, кількість дронів?
Якщо буде удар ракетами, то, звісно, це буде все проходити значно швидше. А, але от уявіть собі, що у нас немає ніяких ракет. От уявіть собі, ну от, от пофантазуємо. То без цих ракет ми зараз досить серйозно вражаємо всю цю нафтову, нафтову галузь. Чому? Тому що е, там же одне підпалив і е, пожежа починає розповсюджуватися. Ви правильно сказали, що засобів П П О росіян не вистачає для того, щоб закрити всі об'єкти. І е, ми ці засоби П П О знищуємо вже останні три з половиною роки. Постійно знищуємо ці засоби П П О. Росія не встигає їх відновлювати. Е, тому е, Якщо з'являться і почнуть працювати ще і е, крилаті ракети різних видів, і довгі Нептун, і Фламінго, і почне там балістика працювати, то це, звично, призведе до більш швидкого колапсу нафтогазової галузі. Але е, навіть без цього ми до цього дійдемо, головне, щоб нам не заважали.
Я вам дуже дякую за вашу думку. У нас був в ефірі Костянтин Криволап, авіаційний експерт.